Домашній арешт замість тримання під вартою. Апеляційний суд Києва змінив запобіжний захід екс-командиру львівського «Беркуту» Ростиславу Пацеляку. Його звинувачують в тому, що 19 лютого 2014 року він віддавав накази підлеглим силою розганяти мирну ходу в центрі Києва, внаслідок чого 100 протестувальників зазнали поранень, троє загинули. Після повернення до Львова беркутівці на чолі з Ростиславом Пацеляком стали на коліна на площі. Тоді зі сцени вони запевняли, що не стріляли. Натомість згодом деякі беркутівці заявили, командир таки наказував їм стріляти. Кожному видали по 15 набоїв і обіцяли просування по службі. Сам Пацеляк звинувачення відкидає. Попри рішення суду першої інстанції, апеляційний суд відпустив екс-беркутівця під домашній арешт. У Львові Пацеляку мають вдягнути електронний браслет.
Я не міг давати якісь вказівок, тому що, по-перше, там сумбур був великий, дуже багато працівників міліції. Все горіло, нас стріляли, закидували всім. Тобто, в чому перевищення? Тобто, я мав дати команду, щоб хтось когось вдарив чи вистрілив когось, виходить так.
Його діями було спричинено близько 100 чоловікам тілесне ушкодження різного ступеня тяжкості. Це з числа мирних учасників акції протесту, та три особи загинули. Суд першої інстанції підтримав нашу думку, було обрано запобіжний захід, виключно тримання під вартою строком на 2 місяці, але ж апеляційний суд прийняв інше рішення. Але чому, це вже можете запитати у суду.